Старшого радника юстиції Карача В'ячеслава Орестовича прокурором Тернопільської області. Прошу прийняти. Другий наказ може і викличе аплодисменти, але іншого характеру. Наказ Генеральної прокуратури від 15 липня 2016 року. Національним антикорупційним бюро України в ході досудового розслідування кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368, викрито заступника прокурора Тернопільської області Антюка, керівника Тернопільської місцевої прокуратури Сідорова, його першого заступника Соколишина, прокурора Тернопільської місцевої прокуратури Хоменка та адвоката, які, діючи спільно з використанням наданої влади та службового становища за попередньою змовою групою осіб, вимагали та одержали в лютому 2016 року неправомірну вигоду від підозрюваної особи за закриття кримінального провадження щодо неї. Під час слідчих дій в Антюка та адвоката вилучено частину неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів Соколишину, Антюку, Сідору та Хоменку 12.05 повідомлення про підозру у вчиненні корупційного злочину. Указана подія набула негативного суспільного резонансу та завдала шкоди авторитету органів прокуратури України. Проведеним за вказаним фактом службовим розслідуванням встановлено позаслужбові стосунки вищезазначених працівників прокуратури з метою одержання неправомірної вигоди. Своїми діями Антюк, Сідоров, Соколишин та Хоменко грубо порушили вимоги закону України про прокуратуру, правила прокурорської етики, вчинили дії, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у його об'єктивності, неупередженості та незалежності, а також у чесності та непідкупності органів прокуратури і є несумісними з подальшим перебуванням на роботі в органах прокуратури. Керуючись відповідними статтями Закону України про прокуратуру, дисциплінарним статутом прокуратури України, положенням про класні чини працівників прокуратури, наказую. Перше. За грубе порушення вимог Закону України про прокуратуру, правил прокурорської етики, вчинені дії, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у його об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури, звільнити Антюка Івана Петровича з посади заступника прокурора Тернопільської області та з органів прокуратури з позбавленням класного чину старший радник юстиції, присвоєно наказом Генпрокурора. Аналогічні дії щодо громадянина Сідорова, Соколишина, Хоменка. Наказ надіслати керівникам регіональних прокуратур, підпис Генеральний прокурор Луценко. Так що той, хто ховався там на декреті, хай нянчить дітей перед тим, як сісти в тюрму. Тепер, з вашого дозволу, перейдемо до ситуації в області. Ні для кого, напевно, не секрет, що я маю товариські стосунки із головою обласної адміністрації Степаном Барною, і перед тим, як приймати рішення по прокуратурі, я радився з багатьма громадськими активістами, з Автомайданом, і вивчав ситуацію з різних боків, проводив спеціальну перевірку. І, відверто кажучи, хотів призначити в область одного із молодих місцевих прокурорів. Я хотів показати, що так само, як Все скажу, не переживайте.
Скажіть, що це Денисюк, бо ж багато.
Губернатор формує молоду команду, наскільки я знаю, по районам. Хотів показати таку ж саму річ і тут. І коли почав вивчати область, виявив, що попередній прокурор, як і більшість прокурорів, розумний, але свій розум направив не туди. Приватизувати три квартири неприпустимо в нинішній ситуації, в нинішній країні. Да, вони були не службові. Формальних ознак корупційних діянь він обійшов, використовуючи свій досвід і розум. Але я щось глибоко сумніваюся, що він доїде до посади в Хмельницькій області. Прокурори, які на тлі всього, що відбувається в державі, і на тлі, ну, скажімо так, небагатого матеріального становища чесних прокурорів дозволяє собі отримати три квартири від голів міста, не може бути керівником тої прокуратури, яку я очолюю. Тоді подумав, хто ж може бути. Почали шукати. Відкриваю місцевих прокурорів славного Тернопілля. Де вони у нас є? Сиротливий список заступників. Один Олег Васильович Галицький залишився на господарстві. Всі інші або вже арештовані, <laughs> усунені, ближчим часом туди підуть. Відкриваю місцеві прокуратури. Кременецька місцева прокуратура. Денисюк Олег Андрійович. Була думка призначати його на прокурора. Кажу відверто. Вивчаю ситуації в районах, які обслуговує ця прокуратура, і бачу, що є маса незаконних лісопилок, вирубки лісу і всього іншого. Чи може Олег Андрійович працювати на своїй посаді? Розбереться новий обласний прокурор. Але те, що він не може бути прикладом для інших кар'єрного зростання, для мене очевидно. Теребовлянська місцева прокуратура. Чесно кажучи, вже дзвонили викликати на співбесіду. І тут отримую документи про те, що лише 10% кар'єрів оформлені згідно чинного законодавства, всі інші як вели до революції, так і зараз проводять незаконні видобичі. Сьогодні просто в третю область вже прилітаю, не встиг зайти в кар'єр, але смію стверджувати, що це десятки кар'єрів по всій області і в першу чергу в Теребовлянській міській прокуратурі не оформлені згідно законодавства. Ще раз кажу, чи може після цього залишатися пан Лотоцький на посаді? Розбереться обласний прокурор. Але він не може бути прикладом ефективної кар'єри. Тернопільська місцева прокуратура прославилася хабарями, і я щойно зачитав своє рішення щодо цих достойних людей. Одного з них я дуже добре пам'ятаю ще по подіям на Євромайдані, коли безневинні рішення про перейменування площі, вивішення прапорів тощо, не було важливішої справи у пана Сідорова, чи громадянина Сідорова, як оскаржувати. Тепер зрозуміло, чоловік боровся за свою владу і за свою можливість продовжувати корупційну діяльність, що тепер вже стало очевидно.
Про славних чортків промовчу, бо не можуть всі керівники Верховної Ради і Тернопільської області виходити з Чорткова.
Тоді не пропонувалося.
І в цій ситуації буквально за день до призначення, бо я впевнений, що область потребує швидких змін, я з сумом прийняв рішення призначати не молодого тернопільського прокурора, який покаже можливість кар'єрного росту, а змушений був шукати, не ображайтесь, Вячеслав Орестович, старого досвідченого коня, який буде вести цю область. Вячеслав Орестович, я знаю давно, ще по роботі в міліції, він супроводжував діяльність УБОПу, управління по боротьбі з організованою злочинністю. Крім роботи в Чернівецькій області, де він починав працювати, потім він постійно супроводжував прокурорські лінії протистояння організованої злочинності. В органах прокуратури скільки вже?
З 92-го.
Я з арифметикою не так швидко це.
24 роки.
24 роки в органах. Я думаю, що це людина, яка зможе навчити молоду команду. Єдина моя вимога з тим, щоб із чотирьох заступників щонайменше троє були місцевими, які знають, що таке Тернопілля, яких ви навчите. Не відкрию секрету, Вячеслав Орестович, думаю, що це ваша остання, але дуже вагома посада в прокуратурі. Тому ви маєте а. Залишити добрий слід за собою, б. Найкращим таким слідом є власна команда, яка підтримує ці зміни. Які, власне, зміни я хотів би бачити тут? Щойно, їхавши в Тернопіль, ми з головою обласної адміністрації заїхали в абсолютно легально працююче підпільне казино, в якому абсолютно легально розливають спиртне попри відсутність відповідної ліцензії. Може, розумію, дівчата, може, це смішно. Але для мене це очевидно, що прокуратура цього не бачить. Вона не бачить лісопилок, вона не бачить незаконних кар'єрів, вона не бачить незаконних ігрових автоматів. Є два варіанти відповіді на це питання. Або прокурори не в темі, такі прокурори мені не потрібні, бо вони просто не знають, що відбувається на їхній території згідно закону. Або вони в долі, і такі прокурори мені тим більше не потрібні, скоріше всього, вони будуть потрібні іншим прокурорам. Тому, колеги, я зараз звертаюся до вас. Я знаю, що вже ж багато проїхав, багато залів бачив. Дехто посміхається на задніх рядах, мовляв, це така політизація прокуратури. Можете так думати, можете посміхатися, ваше право. Я людина, яка цінує гумор також. Хтось думає, опускає очі і рахує, чи декларація зійдеться, а хтось думає, що це просто чергова піар-акція, Луценку треба потрапити в телевізор. Колеги, клянусь вам, мені не треба телевізор. А невпізнаваність в Україні 99,8%, на жаль.
І в мене не стоїть мета отримати особистий рейтинг. Я глибоко сумніваюся, що я після своїх 1,5-2 роки в прокуратурі піду в політику. Я на цей момент глибоко в цьому сумніваюся. Але я хочу, щоб після моєї діяльності люди сказали, що прокуратура змінилася і з'явилося 10, 20, 50 справжніх героїв-прокурорів, героїв слідчих і героїв суддів, які зрештою посадять тих, хто давно має сидіти. Я не заспокоюся. Бо я, панове прокурори, поставив на кон все свою репутацію. Я 20 з лишнім років в політиці. Я пройшов два майдани, 2,5 роки тюрми, сина на фронті. Я не заспокоюся, поки ви не зміните своє сонне царство. І це казино – це маленька краплинка того, скільки ручейками збігається незаконне бабло для кожного із достойників, обраних для того, щоб захищати закон, а не грабувати країну. Я не збираюся будувати своє реноме на критиці підлеглих. Хто пам'ятає мене міністром внутрішніх справ після розгрому за перші 2 місяці, де 98% начальників райвідділів, а тим більше 100% обласних і центрального апарату було змінено, я захищав чесних ментів скільки міг і взяв все на себе. Спина у тих, хто воював з найвищими посадовцями, які порушили закон, завжди була закрита. Це обіцяю чесним прокурорам і зараз. Але ті, хто думає, що це просто сотрясання повітря, глибоко помиляються. Є ще одна маленька обставина. У мене батьків немає, але тесть те, що живуть в Дубно. Тому я знаю все, що робиться в Ровенській, Тернопільській і Волинській області. Досконало. Тому, панове, В'ячеславу Орестовичу в цьому відношенні дещо не повезло, але з іншого боку, я і так не заспокоюся. Ви зрозумієте, я погодився бути генеральним прокурором тільки тому, що бачив, що люди не бачать жодних змін. Тому що син, який повернувся з фронту після своїх 45 днів під Донецьким аеропортом, питає мене: тату, чому нічого не міняється? А я надто високо, щоб казати, що хтось там винен. І тому, коли мені президент запропонував, парламент підтримав на цю посаду, я взявся за справу, в якій, ну, скажімо так, шансів на перемогу відсотків 10. Сам я нічого не зроблю. І тому моя друга апеляція до тих, хто хоче в таких умовах працювати. На другий тиждень моєї роботи в центральному апараті прийшло декілька важняків доповідати чергову справу. Тепер про неї знає вся країна. Це от перший епізод по Курченку. Вони спитали, а оце можна? Бо там проходить син народного депутата. Кажу, можна. Тоді вони приходять на другий день і кажуть, а оце можна? Кажу, можна. І це можна? Кажу, ні, кажу, ви краще позвоніть. Доповідаю, мені нема кому дзвонити.
Мене нема кому дзвонити. Є кримінальний кодекс, є кримінально-процесуальний кодекс, інші закони, які ми використовуємо в своїй роботі, і більше дзвінків ні до кого не потрібно. Президент дав повний карт-бланш і мені, як генеральному прокурору, і вам, як прокурорам, і іншим представникам правоохоронних структур йти і ловити велику рибу, під яким партійним прапором вона б не ховалася. І це не слова. Вони вже реалізовані на практиці. По-моєму, ви вже всі це бачите. Затримуються, а потім арештовуються достатньо серйозні кадри. Ви ж розумієте, що це ж не справи, які відкрив Луценко. Це просто справи, які вийняв з небуття Луценко. Які там лежали, які були закриті або продані. Впевнений, що крупна риба водиться не тільки в столичному Дніпрі. В тернопільських ставках її теж безліч. Я не знаю, у нас голови міста немає?
Ні, немає. Є виконуючий обов'язки секретар міської ради Громади Віктор Володимирович.
Хотілося б спитати. Хотілося б спитати, скільки коштує за здачу житлового приміщення квадратний метр, щоб ГАСК підписав?
Не маю такої інформації.
10 баксів за квадрат, довожу вам інформацію. По всій країні. Це не ваша проблема, це по всій країні. Це знають всі. Той, хто працює в прокуратурі області, це прекрасно має знати. Скільки коштує, Степане, гектар ораної землі для фермера?
Коштував?
Коштує
Ні, зараз не коштує, між іншим.
200 баксів за гектар.
Це було раніше практика. Я зараз вам відповідально заявляю, в Тернопільській області жоден аграрій мзди нікому не платить.
Дай Бог.
З точки зору того, що було раніше.
Окей.
Це я відповідально. Вони виконують соціальні зобов'язання, вони роблять дороги, покращують умови в селах, допомагають солдатам демобілізованим.
На війну не списують. Нема 200 баксів за гектар?
Нема. Даю слово, що нема.
Трошки, трошки менше роботи.
Але є інша проблема, Юрій Віталійович.
Чи ж подивимося?
20% землі, котра не облікована.
Я до цього якраз і веду. Це добра ситуація, бо насправді по всій Україні щонайменше 50 не обліковано, в одній області навіть 75. І коли в Дніпропетровській області прокуратура провела перевірку двох районів, в районну раду впало по 120 мільйонів. І там, і там. Голови настільки перелякали, що позвонили в прокуратуру і спитали, це якась провокація. Насправді це не провокація, це просто відновлення законних платежів 3% за землю, яку мають платити, але не платять. Там 50% землекористувачів, тут 25%, за словами голови. Відповідно, я хочу вам, шановні прокурори Тернопілля, сказати, ваш бурштин – це ліс і кар'єри. Я просто вимагаю від прокурора області пана Перча припинити незаконну вирубку лісу і знищення нашого майбутнього, а також довести, щоб з 10% легалізованих кар'єрів їх стало щонайменше 90 ще цього року. Ще цього року. Да, це не тільки ваша робота, це робота в Києві, в ГЕО, як не чіпали простих селян, які тою помпою виживають.
Ніж довбати це каміння в лісах або різати власний сам ліс. Виконання функцій, які замість цього збирають з людей данину, знищуючи по дорозі природні багатства області і засовує доходи нелегальні в свою кишеню. Хто готовий над цим працювати? Інтерес. Це прості справи, про які не трублять у столичних газетах і на телебаченні, але які не... Ні, я знаю нагрузку. Скільки зараз на Процкера нагрузка? Пане виконуючий обов'язки. Можете сказати?
Якщо по апарату, це близько 17 проваджень, нагрузка абсолютно невелика.
А на слідчих?
Слідчого по 5, по 10 проваджень.
Тоді це взагалі нічим не пояснюється. В сусідній Івано-Франківській області 200. Тоді взагалі нічим не пояснюється це. Вибачте, в Києві 2000 справ на одного Процкера. Вдумайтеся. Присаджуйтесь. Тому це означає, Вячеслав Володимирович, що вам прийдеться починати практично з нуля. Я бачу залишок в провадженні: Тернопільська 5 тисяч, Кременецька 1000, Чортківська 840, Теребовлянська 670, обласна 120. Всього по області залишок у провадженні майже 8 тисяч справ. 103 працівника. Навантаження на одного 80 справ. Залишок у суді ще півтисячі. Ну, чесно кажучи, це означає, що прокуратура просто не функціонує. Тому вам прийдеться ставити її на ноги. Але дивимося далі. Удвічі менше скерованих до суду органами поліції обвинувальних актів у бюджетній сфері. Це перестали красти з доріг? Це місто на капітальному ремонті, яке було півроку тому, чи скільки вже рік пройшов, більше, да? Ви так і не перевірили актами законність використання цих коштів. І ні одної, ні одної копійки ні з асфальту, ні з бетону ніхто не вкрав. Закінчилися порушення в бюджетній сфері. Щасливе місто, щаслива область. Більше ніж утричі зменшилися по корупційним правопорушенням. 6 корупціонерів виявили в області за весь рік. Прекрасна область. Жодного провадження не розслідувано про злочини, вчинені в складі організованих злочинних груп. Перша область без ОПГ. Органами фіскальної служби з 20 кримінальних проваджень 2 розслідуються понад рік, 7 понад півроку. У них одній особі оголошено підозру. З 10 мільйонів гривень збитків, які встановили фіскали, відшкодували 1,3. Найнижчий показник по Україні. Найнижчий. Але все добре. Майже вдвічі зменшилась кількість направлених до суду правоохоронним органам протоколів про адмінкорупційні правопорушення. Вдвічі. Корупціонери кончились. Нема. Перемога.
Утричі менше притягнуто осіб до відповідальності. Не притягнуто до відповідальності жодного державного службовця. Слухайте, а навіщо ми тоді утримуємо прокуратуру тут? Фіскалів, поліцію? Ну, якщо все так по-райськи, я колись в 2008 році в Франківську хотів ліквідувати УБОЗ. Ну не було ні одного вбивства умисного. Може, і тут нема вже корупції, може, я щось не знаю. Ну, але люди, і журналісти, і власне, самі прокурори і слідчі знають зовсім інші факти. Що все це бумажна туфта, просто заснули, бо зайняті чимось іншим, чим ми вже щойно встановлювали. Вибачимося перед заступником голови. Але якщо це було не так, то я не вибачу тим, хто це спокійно спостерігає вже скільки років? Рік.
Трохи, ну,
З обох боків знаю, що відбувається. Я розумію, що нову справу розгорнути за місяць-два вам не вдасться. Але, В'ячеслав Орестович, я впевнений, що тут маса справ, які закрили і продали, або продали і закрили. Я вимагаю це зробити вже не пізніше кінця вересня. Люди мають це відчути. Мені сьогодні легко заїжджати на свою батьківщину, на Рівненщину. І люди кажуть, ви відпрацювали свій хліб. Мені тесть тричі дзвонив, каже, ти серйозно село взяв? Кажу, серйозно. Він каже, ні, серйозно? Кажу, серйозно. Каже, та там такі гроші. Кажу, ну так, ну, це добре. В армії пригодиться. І відчути, що зловлена організація хижацької риби, яка гризе камінь і ліс, яка наживається на землі і використанні бюджетних. Тому 23 числа завершується заповнення декларації доброчесності. Заповнили вже її в більшості? Заповнили. Дуже дякую. Відповідно, вже з наступного тижня ті, хто заповнили, з'являться, а до кінця місяця всі, давайте так, до кінця місяця на сайті Генеральної прокуратури України, а також обласної прокуратури з'являться прізвища усіх працівників Тернопільської обласної і місцевих прокурорів з двома деклараціями – податковою і доброчесності. Я звертаюся зараз до журналістів і до громадянського активу, які тут присутні. Будь ласка, знаходьте знайомі прізвища, дивіться на ці документи, і якщо у вас є факти, які свідчать про неправдивість поданої декларації, там внизу буде така маленька червона, вірніше, маленька кнопочка з червоною блискавкою. Натискаєте її і пишете керівнику робочої групи Петрові Шкутякову, який пройшов війну, поранений під Луганським аеропортом, і тепер має, там здав свою кров, а тепер має спустити дурну кров із прокуратури. Ви натискаєте на кнопочку і пишете: мені відомо, що він живе зовсім не в двокімнатній квартирі, а в трьохповерховому будинку, записаному на його кума. Але ставите прізвище, анонімні заяви не приймаються. Після цього службове розслідування, і якщо це дійсно буде підтверджено, такий прокурор буде звільнений за статтею, яка Законом передбачено про сумнів у чесності та об'єктивності працівників органів прокуратури. Всі, хто залишиться, я зроблю все, щоб ми разом могли гордитися тим, що працювали в ці роки. Якщо ні, прийдеться міняти прокурора ще раз. Знову міняти прокуратуру. Якщо ні, ще раз, я не зупинюся до тих пір, поки Тернопільська громада не скаже «запрацювало». В чому взагалі смисл, чому я став прокурором? Для мене це, надзвичайно складний вибір. Коли президент мені це запропонував, а парламент підтримав, я погодився лише з одної причини. Тільки тому, що інакше у нас вже на дворі були дострокові президентські і парламентські вибори. Ви, звичайно, можете говорити, що це добре. В кожного є своє право думати з цього приводу, як ви вважаєте. Я особисто вважаю, що це дуже небезпечно для української державності. В цей момент, зараз, з такими розкладами. Хто хоч трошки там цікавиться політикою, це не обов'язково для вас, але хто цікавиться, ви можете проаналізувати, хто в результаті цього переможе і чим це закінчиться в країні. Я в політиці 20 років і тому вважаю, що це дуже небезпечно. Я людина президента, не Порошенко. Я людина президента України і зроблю все, щоб президент Порошенко відбув свій конституційний термін і виконав те, задля чого його ми разом найняли до роботи. Для цього від вас і від мене, від вас, потрібно лише одне, щоб люди відчули, що зміни можливі без зміни влади. І в цей момент не в наших силах змінити тарифи, змінити зарплати, змінити дороги. Але в наших силах показати людям, що гостра несправедливість карається. І знаючи наших українських людей, я впевнений, що вони зціплять зуби і підуть тою дорогою, яка виведе нас в європейське майбутнє. Але якщо вони не відчувають справедливості, вони просто зупиняються на цьому шляху. Я починав свою роботу на Рівненському заводі «Газотрон». Був майстером бригади фотолітографії, 39 жінок, я один молодий, правда вже женатий, слава Богу. І 3 роки не платили зарплати. Я також їздив в Польщу, продавав струганки, рубанки, всяку халеру і заробляв своїх 100 баксів, бо зарплати 3 роки не платили. І я бачив, як поляки 7 років ішли до світла. Без війни, без олігархів і з притомним приватним прошарком, який знав, ну, приватного сектору, який знав, що робити. У нас важче. Але й швидше, ми йдемо швидше. Бо в час війни не тільки важко, але й швидко рухається все. От просто повірте мені, я щось в житті бачив. Своїх 50 з лишком я бачив в житті вже багато чого. Ми скоро відчуємо, що цей тунель закінчується. Ми побачимо це.
Але люди не підуть далі, якщо будуть відчувати, що нічого не міняється, ніхто не покараний, ніхто не відповідає, і всі знов змовилися. Відчай – головний ворог цієї країни. І тільки ви, повірте, тільки ми з вами можемо його подолати. Я не маю чарівної палички, щоб завтра пообіцяти, що всі справи будуть розкриті і таке інше. Але я просто от хочу до вас достукатися. Повірте, що це наш обов'язок. І коли-небудь діти будуть питати, чим ти займався. Будете казати, разом з Луценком зловив велику рибу. А через 2 роки ми вийшли до нормального життя. От я про це вас просто пропоную повірити. Хто хоче, поїхали. Хто ні, краще відійдіть в сторону. Підводячи підсумки. Завдання номер 1. Відновити довіру через очищення. Завдання номер 2. Крупна риба з мережами членів організованих угрупувань. Бо, між нами кажучи, службового злочину неможливо створити без рук. Ну, ми ж це розуміємо прекрасно. Третє. Резонансні справи так званого народного інтересу, за якими люди давно роками оббивають пороги. Понеділок наступний і ще наступний. О 12 годині обласний прокурор приймає людей в Тернополі. І потім ще два понеділка о 12 годині приймає людей, в яких ще районах? Кременець і
Кременець, Чортків,
Чортковий ти був Кременець, ще Бучач, хорошо.
Бучач,
Ви виясните, де по області ще в двох точках, можливо, Теребовлі, прийміть людей ще по дві хвилини.
Теребовля, Теребовля,
Так? Тобто всі 4 понеділка у вас піде на прийом людей, ви там відчуєте і резонансні проблеми, і людей, і реакцію.
Бережани лісгосп, Бережани лісгосп.
Що? Хорошо. Так. Після того, через 2 тижні з новою командою до мене, через місяць з підсумками, у вересні хотів би приїхати і вручити заслужені нагороди тим, хто залишився в команді і спрацював.